Плей українець, і сьогодні я буду грати в паркур оцей сови на ножках курих. Ви ставте лайк, а ми поїхали. Отакі у вас стільки лайків, як ця кімната. Поставте, це буде дуже круто. Погнали. Я думаю, я його пройду за ноль колебаний. Дуже мало я буду падати, бо я паркурист. Оп, оп, оп. Я вже, бачите, по прутях отак можу паркурити просто. Опа. Але це най... Нічого не буду говорити, у мене нема слів. Той самий паркурист, який падає. Можна мені лише... Можна би в ігрі був отакий во олень. Ні, я би боявся з таким грати, чесно. Якийсь він... От такі вони найліпші. Два от таких во оленя, це найліпше. Ну, сова мене дуже бісить, вона мене колись вбила. Та, неприятно було. Правду, не було приятно вообще. Оця ось сова, яка зараз на мене біжить і... Якщо я буду стояти на місці, то вона мене не дожене? Е, та то так не працює, ні, я не буду в це грати. Це так недобре. Це має бути все по-моєму, понятно? Це має бути по-моєму. Чого, якщо я стою на місці, сова мене чіпає? Вона ж не має чіпати. Вона літати взагалі має, а не, не бігати за мною. Халох, лох, лох, лох. Ха-ха-ха-ха-ха, бот. Ботик. Камера. Здорово, здорово. Угу. Е... Ха? Та треба було, типа, знати. Не знав, да? Да? Не знав, да? Поставте їх отут у всі стіни лайки. Просто ставте лайки, підписуйтесь. Давайте доб'ємо, дуже хочу добити сто підписників на каналі. сто це дуже добре буде, а якщо ну, вісімдесят, то теж буде класно, но сто, оця от тройна цифра сто, це буде дуже круто. Просто настільки круто, що капець. Ой-ой-ой. У нас будуть виходити одне відео в день, тож будете чекати постійно відосика. Ну, деколи може не виходити, деколи, коли в мене якась робота, типу, бо, ну, ви розумієте. Коротше, ну, деколи можуть не виходити, але так можуть бути кожен день. Відео кожен не поняв.
Кожен день по одному відео, це для вас буде класно, но насчет цього не знаю, бо у нас там монтаж, а то того все. Це так треба, тож може одне відео у два дня. Це буде класно. І відосики будуть ходити часто. Зараз, тож ми будемо вас радувати, радіти ви будете. А олень мене не дожене, бо він лох. Ой-ой-ой-ой. Олень, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, олень, не доженеш, не доженеш, бо я граю в дев'яносто дев'ять ночів. Халох. Мене ці кульцисти постійно бісять через те, що стріляють. А ті кульцисти з пушками, вони мене бісять, капець. Це не страшно. Ай. А, це оновлю. І куди я їду? Напевно, в потолок і мене прижме, і я роздавлю. Я сам амулетик. Яєчницю. Опа. Тіпка біжить, а ну зараз випиваємо, дивіться на цю жорстку анімацію. Го-го-го, енергетик. Я просто, я став натуралом. Ха-ха-ха. Натурал Альбертович. Ой, чого я так забоявся, я не знаю. Різко так іду, йду. І так забоявся різко назад, я не знаю, що так. Просто якось так рухався. Фу, аж перепудився, думав, що зараз впаду. Опа, а якщо туди? Ні, не охота. Та блін, такою би швидкістю без перестанку. Я би, ви знали, вже половину пройшов десь. А у мене тут таймер секунди триста дев'ять секунд. Я у шоці. Це чотири минути. Тут у мене тут на відео показує. Е, а якщо сюди? Пустіть. Добре, пішли в start room. Чи що це таке? Якийсь room, коротше. Що це таке? Respawn. Spawn, pawn, respawn. Storage room. Боже, я такого не знаю. Begin. Е, давай. Давай. Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня це було? Не понял. О, yes. Все, полетіло далі. Я один раз впав, ви це представляєте? Я ще... О, а чо тут зелені шипи? От зелений це мій любимий колір, ну ладно. Не знаю. Розробник чуть-чуть міг постаратися сі-, сірі зробити. Або він зробив так, аби типа не були похожі. Оце во підписочки. Діаманти це підписочки. Тип, ти забагався? То бо що не я. Зараз би забагався, то би була проблема.
От. Мій рекорд це сімсот секунд. Тож давайте попробуємо його побити. Уже чотириста. Бо я тут був затупив раз. Піднімався, падав, промазав був. Давайте далі. А що таке високо стрибаю, таке враження якесь? Не здається? <clears throat> Все, полетіли назад. Треба постійно пригати, і так то я ушвидшусь. А деколи може пригання мене і зупинити наоборот. Все, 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 все. Полетіли, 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 полетіли. Ай. Блін, я думав, що я реально зможу. Так, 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 так. Опа-па-па-па-па. Все. Готово. Тепер у нас чотириста з чимось секунд. сто секунд це багато. Тож це нормально так-то. Уї, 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 уї. Але то навіть якщо не пригати, но мені здається, ліпше попригати. Мені цікаво, який тут буде бос. Реально, всіх різні боси. дев'яносто дев'ять ночів я проходив, типа, ой-ой, у мене маска спадає. Ой-ой-ой, що за штука? Обанам. Тунь-тунь-тунь, дівась. Тунь-тунь-тунь. Бум-бум. Оф, що ти малий? Пезник з червоним. Що ти не наївся, чи що? Мені здається, просто у мене костер потух та й. Я тебе зараз уб'ю. Ні-ні-ні, то що він пригає так-то? Боже, це просто легчайшая. Все легчайшая просто. Боже, який він ботик. Я просто я так люблю такого босів виносити, бо вони просто лохи настільки, що то капець. Їх можна винести за єдиним душком. Е! Ей, крис. Сильно проработані. Уї! Уху! Все, стоп. Полетіли. Так, а чому в мене так? Що в мене з життям? Не понял. У мене з життям. Що в мене тут з життям, так? Це фігня. Вона. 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 Полетіла далі. Фу, я був на міліметри від нього просто. Ребята. Так, чуєте? Дивіться, що я маю зараз. Який спінер я маю. Такий у вас спінер. Він тут, дивіться, Among Us. Звідси синій, звідси червоний. Прикольний спінер. Ладно.
Ми прийшли просто-напросто, ми прийшли вже. Так. Беун. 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 Просто ми їх засейвили. Погнали. Ну, ми не побили свій рекорд просто. Не побили. Ми пройшли за Your time за вісімдесят вісім, вісімсот вісім секунд. Тож кручу спінер, і ми пройшли. Тож для мене це було легчайше, я один раз впав. Раз, два, три, чотири, п'ять. А це що за гігант? Що цей малыш більший за мене? Що він більший за мене? Що сова якась, сова більша. Ні, ну сова реально більша. Ні. Але чого культист? Він же такий, як я. Він, він як топорик гія. Почему? Папа, папа, почему? Почему, почему? Па- Почему, почему? Ну, так, добре, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. І ставте отакі во тільки во лайкосики. І підписку. Всім пока.